В цьому відео ми поговоримо про те, як вам нарешті почати проявлятися і припинити боятися. Я буду задіювати якісь ситуації з моєї особистої практики, ну і е, буду також згадувати якісь ситуації з клієнтами протягом довгого часу співпраці з ними, так як їх там було вже п'ятсот плюс е, за весь цей час. Що взагалі таке проявленість? Ну, в першу чергу, якби я це можу трактувати так, що є от людина, вона собі йде в своєму житті, щось робить і, умовно кажучи, ніхто про неї не знає, да, ніхто якби не звертає на неї увагу. І в якийсь момент людина приймає рішення зробити щось, що приверне увагу, да, до її особистості. Тобто вона проявиться. Яким чином взагалі це там можливо зробити? Е, ну, починаючи від якихось дій, в першу чергу, по відношенню до себе, да, тобто це можуть бути різні хобі, гуртки, е, там, різні акти заботи про себе і так далі. Да? Тобто це вже щось, що буде робити вас кращим, ніж ви були до цього. І, відповідно, ви таким чином будете проявляти своє власне «я» для самого себе. Наступний етап проявленості – це коли у вас власне «я» вже якби проявлене, воно вже, як то кажуть, сформоване, і ви вже хочете проявляти себе на якусь масу, да? Тобто привертати вже увагу до себе, до своєї особистості, до своєї ніші, до свого бізнесу і так далі. Тоді це вже певні дії, які будуть пов'язані з тим, щоб притягнути увагу інших людей до себе. Тобто, по факту, це таких якби два статуса, можна так сказати, проявленості, да? Два таких етапа проявленості, і в кожної людини вони плюс-мінус йдуть однаково. Тобто, якщо ви хочете проявлятися в другому етапі, але ще у вас немає першого етапу, да, то це буде робити дуже важко. Чого? Того, що немає сформованого фундаменту і власного «я». Якщо ви так відчуваєте, зверніть увагу в першу чергу ще на себе, да? Дайте собі якісь софт або хард скіли, які укріплять вас, вашу віру в себе, скажімо так, і тоді вже спокійно можете переходити до другого етапу. От. Якщо у вас з першим етапом вже все окей, ви відчуваєте готовність, але просто трохи страшно або незрозуміло як, ну то тоді слухайте відео далі і зрозумієте, що вам потрібно зробити. Важливий момент. Проявленість, вона полягає в тому, щоб ви реалізовували то, що вам підказує ваш внутрішній голос. Да? Але в багатьох випадках ми зустрічаємо ситуації, коли людина побачила якийсь успішний приклад когось і просто скопіювала його дії. З одного боку, це також можна назвати проявленістю, да, тому що людина почала робити те, чого не робила раніше, і це якось вже там починає їй давати певний результат. Але я все ж таки вважаю, що ця історія про здаватись, а не бути. Да? І все ж таки я е, вибираю бути, аніж здаватись. Тобто краще зробити щось, що не одразу там дасть вам прям мільярди, да, переглядів, але це буде ваша е, індивідуальність і розкриє вашу аутентичність. Відповідно, всі люди, які там будуть за вами спостерігати і так далі, вони будуть знайомитися безпосередньо з вашою особистістю, а не з чимось, що ви скопіювали з когось і чим ви не являєтеся. Тому перед тим, як проявлятися, дуже важливо стати собою. Та? Оце то, про що я говорив з етапами, коли ви спочатку формуєте себе, свій фундамент, своє власне я, а тоді вже йдете в проявленість на широкі маси. По факту, ви маєте в першу чергу для себе дати якесь розуміння, для чого вам взагалі проявлятися. Тому що коли людина не має чіткої відповіді на це питання, вона теоретично може там собі крутити варіанти того, як от їй там почати знімати відео, вести блог і так далі, але мозком вона реально не розуміє, для чого це робити, і на практиці замість дій є якась прокрастинація, відсутність енергії, апатія, депресія і так далі. Так от, перший пункт, який вам необхідно зробити зараз або після перегляду цього відео, це написати прямо для себе чітку відповідь, для чого мені проявлятися, що це мені дасть, які вигоди для мене є тут. Вот. Або там, що я хочу отримати завдяки цьому. Коли ви маєте вже відповідь на це питання, ви можете знайти якісь приклади тих людей, на яких ви можете, скажімо так, дивитися і вдохновлятися. Да? Тобто, що це, що я маю на увазі? Коли ви почнете взагалі проявлятися, щось робити, часто буває так, що ідеї, про що там записувати відео і так далі, вони можуть швидко, скажімо так, завершуватись. Да? І для того, щоб вам це було набагато простіше, то ви можете надихатися одною або декількома людей, які вам прям імпонують максимально, і от ви надихаєтеся ними і хочете бути в чомусь подібними до них, то ви можете виписати собі список цих людей і взагалі проаналізувати то, на які теми вони ведуть свій блог, до прикладу, да? Або ж теж, в залежності від того, як вони проявляються. Можна проявлятися просто на телебаченні, а можна проявлятися там в Тіктоці, а можна проявлятися в Інстаграмі, а можна в Ютубі в довгих форматах відео. Тобто ви повинні також вибрати для себе оцей от ваш підходящий формат. От, і вже тоді е, дивитися, хто там з ваших кумирів робить щось, що подобається вам. Да? До прикладу, розмовляє на теми, які би ви хотіли також розкривати, в залежності від вашої цілі. Проявленість сама, вона буває різною. Тобто для когось проявленість – це ведення блогу, для когось проявленість – це там почати займатися співами, для когось проявленість – це е, вести свій щоденник і, виходячи з цього, да, якось там робити ті дії, яких не робив раніше. Для когось проявленість – це підійти до директора на роботі і там попросити про підвищення ставки. Для когось проявленість – це познайомитися на вулиці з кимось. Тому ви маєте для себе обрати, яку саме проявленість ви хочете отримати. Да? Вот. І коли ви вже там для себе це, як то кажуть, виписали, тоді ви чітко розумієте, в яку е, сторону вам потрібно рухатися. І зараз я би м, підняв тему того, чого взагалі людям страшно проявлятися. Мені здається, що коли ми були малими, то ми так чи інакше проявлялися і в нас не було жодного страху. Але коли я, до прикладу, пам'ятаю, да, якісь фрагменти свого життя, де я проявлявся, то не завжди я отримував на це позитивний зворотній зв'язок. Ви зараз можете згадати свої якісь фрагменти дитинства, молодості, де ви так чи інакше проявляли себе. І от згадайте, який, який зворотній зв'язок ви отримували після цього. І можете прям виписати собі ситуації і прям збоку, ну, якби ті емоції, які ви там проживали після. І скоріше за все, що ви знайдете там е, певну, скажімо так, тоненьку червону ниточку, якою це все буде пов'язано, і благодаря цьому зможете зрозуміти, чому зараз, перед тим, як проявлятися, у вас з'являється певний страх. Коли ви плюс-мінус розумієте, звідки ростуть ноги, тоді потрібно, як то кажуть, зцілити себе, да, тобто тим, що зараз ви вже доросла людина, зараз вам ніхто не зможе дати негативний зворотній зв'язок, да, і все те, що ви зробите, це так чи інакше буде допомагати лише вам, і відповідальність за ці дії буде лише на вас. Відповідно, коли ви розумієте, що перед тим, як проявлятися, ви відчуваєте страх, це лише означає, що за цим стоїть якийсь великий нерозкритий ваш потенціал. І тут ви повинні задати собі питання. Окей, супер, я відчуваю страх перед цією дією. Що це для мене там може свідчити? Це признак того, що мені туди точно не потрібно? Чи це признак того, що моя душа, да, моя інтуїція підказує мені, що потрібно це зробити уже давним-давно, от, а мозок, логіка, да, включає оці старі якісь програми і, скажімо так, відводить мене від цієї дії. Чому? Тому що для мозка вона являється незрозумілою, новою, дорівнює небезпечною. Да? І тут включаються вже ваші інстинкти, тобто ваш інстинкт самозбереження, який робить все, щоб вас вберегти, в першу чергу, щоб ви були в безпеці, щоб ви не вмерли, да? І ви собі продовжували жити, як то кажуть, життя без якихось там дискомфортних ситуацій. От. Але коли ви розумієте, що це, ця дія, да, там, ця проявленість ваша в вашому форматі, вона, скажімо так, являється підказкою від вашого внутрішнього голосу, і це то, що зробить вас кращим, то ви маєте мозку своєму пояснити, що ніякої небезпеки тут немає. Даже якщо ви отримаєте якусь, якийсь фідбек на своє проявлення чи ще щось, ну ви ж якби розумієте, що не отримує фідбек лише той, хто не проявляється. І це нормально, нічого там страшного немає, з вами все буде окей. І тут потрібно якби прям механічно пояснити своєму мозку і своїм інстинктам, що окей, супер, я вас благодарю за те, що ви в мене є і ви мене вберігаєте в критичних ситуаціях, але зараз ситуація не критична, зараз ситуація абсолютно, ну, лайтова, адекватна, да, і це просто нова дія, за якою буде стояти мій новий потенціал, до якого я уже готовий, бо я так відчуваю. Вот. І ви прям механічно себе повинні дисципліновано заставити зробити цю дію. Тому що перших там два, три, п'ять, десять разів вам реально доведеться себе заставляти це зробити. І тільки коли мозок ваш зафіксує, що дійсно зробили дію і ніякої небезпеки там немає, а все окей, і навпаки ще приходить енергія, ага, значить тоді це вже, значить, є для нього безпечним, і він вже буде давати на це енергію і не буде давати вам оцей опір. Вот. Тому, власне, можна зробити висновок з цього, що будь-яка нова дія, яку ви робите, перших там від двох, не знаю, до десяти разів повторень цієї дії, скоріш за все, що її потрібно буде робити на дисципліні і з відсутністю мотивації і ентузіазму. Да? Тобто просто суто технічно я роблю цю дію, незалежно від того, чи я це зараз там хочу, боюсь, не боюсь, є в мене мотивація, чи там натхнення, чи немає. Тобто я це просто роблю, бо от так я з собою домовився. Після там оцих от перших повторень, да, в кожного буде це різна кількість, У вас дійсно з'явиться мотивація, з'явиться бажання це робити, з'явиться енергії від цього ще більше, да? І піде оцей стан потоку, в якому вже можна спокійно робити це прям систематично на, якби, як таке, як контент-машина, якщо у вас проявленість зв'язана з контентом. Чому там я взагалі часто пов'язую проявленість з контентом? Тому що я колись мав якби таку ціль, да, почати вести блог, скажімо так, систематично. І в моєму випадку е, проявленість в тому числі проявилась тоді і через блог. І так як зараз на сьогоднішній день у нас ера соцмереж, контенту, його є дуже сильно багато, і дуже багато людей насправді хоче бути систематичними там блогерами, заробляти з блогу і так далі, то в більшості, я думаю, що проявленість на сьогоднішній день пов'язана буде також з соцмережами. Хоча я можу помилятися, і, можливо, для вас це буде щось інше, і це буде теж круто. Незалежно від того, в якому напрямку ви хочете проявлятися, ваша задача бути чесним з собою, в першу чергу, виписати на листочок, для чого вам це, далі виписати формат проявленості, і після того прописати план дій, що мені потрібно заставити себе зробити там перших п'ять-десять разів, для того, щоб потім в мене це стало е, потоковою, скажімо так, задачею, яку я вже буду робити систематично. По факту цих там трьох-чотирьох пунктів вам буде достатньо для того, щоб перестати слухати свої інстинкти, а віднестися до цієї задачі просто технічно, як до задачі. От ви просто виконавець, скажімо так. Да? Тобто ви не слухаєте свої інстинкти, і от сьогодні у мене є вдохновение, а завтра у мене нет. Ні, такого ми е, тут точно не приймаємо, да? Тому що це навряд чи буде для вас якимось успіхом, а скоріше за все, що будете просто відтягувати це все і далі. Вот. Тому користуйтеся цими порадами. Якщо у вас є якісь ще додаткові питання стосовно цього або ж е, ідеї для наступних відео, то пишіть їх в коментарях. Для мене це буде цінно. І до зустрічі в наступних відео.